Без Росії говорили про війну в Україні. Керівники розвідок двадцяти провідних держав світу провели секретну зустріч на полях безпекового саміту у Сінгапурі. Відомо, що серед тем, які обговорювали, ситуація і в нашій країні. Аби Азія збільшила підтримку України, задля цього на безпековий форум у Сінгапурі західні країни скерували цілий дипломатичний десант. Які заяви пролунали на Заході, з ким і про що говорив міністр оборони України, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розкаже докладно.
Війна в Україні вже другий рік поспіль на порядку денному одного з найбільших безпекових форумів світу. Цьогоріч українську делегацію очолює міністр оборони, а на допомогу нашій державі вирушив цілий європейський десант. Захід вважає підтримку України і засудження російської агресії країнами Азії недостатніми і намагається переконати якомога більше азійських країн допомогти Києву.
Putin kann diesen Krieg morgen beenden.
Путін може завершити цю війну завтра, вивівши свої війська. Якщо він цього не робить і водночас не бажає робити інших кроків назустріч Україні, то тільки Україна вирішує, коли можна чи потрібно починати мирні переговори, а коли ні. Це не справа інших держав. Україна суверенна, це держава, на яку напали. Тому ми зосереджені на тому, щоб продовжувати підтримувати Україну.
Олексій Резніков проводить зустріч за зустріччю як з європейськими партнерами, з якими має давні та добрі стосунки, так і з новими союзниками.
To the Ukrainian minister who I met uh, during the course of the last few days, uh, that Australia is, is proud to be um, one of the largest non-NATO contributors in support of Ukraine, uh, one of the largest military contributors from the Indo-Pacific in support of Ukraine.
Ми чітко дали зрозуміти українському міністру, з яким я зустрічався протягом останніх кількох днів, що Австралія пишається бути однією з найбільших країн поза НАТО, що підтримує Україну, і ми будемо продовжувати доти, доки Україна не вирішить цей конфлікт на власних умовах.
На форумі у Сінгапурі звучить несподівана пропозиція Індонезії, як завершити війну. Автори мирного плану пропонують без будь-яких попередніх умов відвести війська і створити демілітаризовану зону. Міністр оборони України називає цей план дивним і ледь знаходить дипломатичні слова.
Я постараюся бути ввічливим. Це схоже на російський план, а не на індонезійський.
А от хто, на думку Резнікова, міг би допомогти вплинути на Росію та зупинити війну, так це Китай. Глава Міноборони на полях форуму зустрічається з китайським колегою, який вступив на пост нещодавно. І за повідомленнями, Лі Шанфу запропонував Києву, цитую, залучити всі можливі засоби для закінчення війни з Росією, а також пообіцяв розширити зв'язки військового керівництва Китая з Україною.
We are interested in having direct communication with Chinese uh, military leadership on our case.
Ми зацікавлені у прямому спілкуванні з китайським військовим керівництвом у нашій справі. І ми вдячні, що Китай призначив спеціального посланника просто для того, щоб підтримувати з нами зв'язок.
And we are grateful that China appointed a special envoy just uh, to be in touch with us.
Ми хочемо взаємодіяти з усіма.
So,
Заступник міністра оборони України розповідає, російські ракетні обстріли протягом останніх тижнів не вплинули на час початку довгоочікуваного контрнаступу.
uh, primary Goal of this to stop our counteroffensive,
Їхня головна мета – зупинити наш контрнаступ та націлитися на центри прийняття рішень.
not to allow us to concentrate on our effort on that, and also to target, as Russian called, decision-making centers in Ukraine.
Для Росії стало величезним сюрпризом те, що ефективність їхніх балістичних ракет була майже нульовою проти сучасних систем протиповітряної оборони, які ми отримали від наших партнерів.
So it was unprecedented.
На полях саміту у Сінгапурі провели і таємну зустріч, на якій теж говорили про війну в Україні. Глави розвідок двадцяти провідних країн світу зібралися на цих переговорах. Як повідомили співрозмовники агентства Reuters, негласний кодекс розвідувальних служб дозволяє вести діалог там, де можуть виникнути труднощі у дипломатії. Подробиць зустрічі розвідок, звісно, не наводять. Однак відомо, що до цього діалогу жодного представника Росії не запросили. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.